Привіт-привіт, прекрасні! Я рада вітати вас на нашій медитативній практиці, яка називається «Все є світло, все є темрява, все є інь, все є ян». І я сподіваюся, що ти вже зайняла зручне положення. Бажано робити цю практику лежачи. І давай не будемо хвилюватися щодо того, що ти можеш заснути. Якщо ти заснеш, мозок все одно буде сприймати цю інформацію, і все найважливіше ти забереш з собою. Тому не контролюй, нехай станеться все те, що має статись. Довірся собі і довірся процесу. Зараз я хочу, щоб ти подихала. Ми робимо глибокий вдих через носик і глибокий видих через ротик. І знову глибокий вдих через носик і глибокий видих через ротик. Продовжуй так дихати в своєму ритмі, в своєму темпі. І нехай з кожним видихом усі страхи, усі якісь очікування покидають тебе. І нехай з кожним видихом усі думки про те, що було з тобою вчора, просто зникали. Особливо, якщо це якісь неприємні моменти, де тебе хтось образив, де хтось зробив боляче. І нехай з кожним видихом зникають думки щодо того, що тебе очікує сьогодні, що треба встигнути зробити, з ким зв'язатися, про що не забути. Ці думки зникають, тому що минулого вже не існує, майбутнього ще не існує, і є лише момент тут і зараз, і це підтверджує твоє дихання.
І зараз я хочу, щоб ми пройшлися твоїм тілом. Я буду називати певні частинки тіла, і твоя задача їх розслабляти, направляти тут свою увагу і максимально розтискати, прибирати зажими, прибирати блоки. І почнемо ми з самого низу, почнемо з наших ніжок, зі стоп, з пальчиків на ніжках. Відпускай, розслабляй і відчуй, на якій поверхні знаходяться твої п'яти. Далі розслабляй зону ікор, коліна, передню частину стегна, задню частину стегна, сідниці. Відчуваємо розслаблення в зоні тазового дна, водночас відчуваємо, скільки там енергії. Відчуваємо, як бурлить життя в черевній порожнині, як там працюють органи, які забезпечують твою життєдіяльність. Відчуваємо вдячність до цих процесів. Спостерігаємо за тим, як легені наповнюються, коли ми робимо вдих, і як вони спустошуються, коли ми робимо видих. Спостерігаємо за тим, як серцебиття стає повільнішим, ти заспокоюєшся, розслабляються плечі, лікті, кисті рук, пальчики на руках. А зараз поверни свою увагу до самого низу твоєї спинки, до найнижчого хребця в районі куприку і підіймайся кожним хребцем, розслабляючи його аж до самої шиї.
Розтискаємо саму шию, відчуваємо розслаблення в обличчі, в щелепі, розслабляються губи, очі, брови, повністю уся голова. Твоє тіло повністю і цілком розслаблено. Внутрішнім поглядом пройдися декілька разів, зверху вниз, знизу наверх. Можливо, щось ще треба додатково розслабити. І поступово ти переносишся у порожню кімнату. Вона може бути будь-якою формою, але вона повністю пуста. Там немає меблів і навіть немає вікон. Це закрите приміщення, де ти тепер одна. Наскільки тобі там комфортно? І як ти думаєш, чому тобі там некомфортно може бути? І поки ти відповідала на це питання, ти почала відчувати, наче уся кімната наповнюється якоюсь дуже активною енергією. Ця енергія пронизує тебе і все тіло. Тобі хочеться бігти, тобі хочеться кричати, тобі хочеться навіть битися об стіни, робити все, щоб тебе побачили. Ти не розумієш, що це, але ти це приймаєш. І тут раптом в кімнаті ти бачиш струм. Цей струм пекельний, гарячий.
Цей струм є нестримною енергією, яка не може заспокоїтись. Вона наповнює всю кімнату. В якийсь момент тобі навіть стає важко дихати. Ти бачиш спалах, а потім звук. На твоїх очах стається вибух, який спричинив цей струм. І ти просто приймаєш, ти не біжиш, тобі немає куди бігти. Кімната знов порожня. Все, що було, зникло. І зараз навпаки ти відчуваєш тотальний спокій, тобі хочеться рухатись повільно, розмірено, можливо, навіть сховатися кудись. Нікому більше нічого не хочеться доводити. Тебе достатньо. Ти ходиш просто кімнатою, розглядаєш стіни, кути, розглядаєш себе, своє тіло. І тут в кімнату знов повертається струм, але це вже інший струм. Бо як тільки він залітає в кімнату, тобі стає холодно. Цей холод наче приносить байдужість, тверезість, холодний розум. Вся кімната починає покриватись кригою. Ти відчуваєш, що ти перестаєш відчувати кінцівки. Ти намагаєшся зігрітися, але в якийсь момент тобі стає так холодно, що ти вже навіть не можеш говорити. Не те, що кричати.
Але ти просто приймаєш це і йдеш у цей досвід без страху, без жалю. І коли холод вже такий нестерпний, що ти втрачаєш свідомість, ти знов прокидаєшся, і в кімнаті знов інший струм, той гарячий, який тоді спричинив вибух, знов інша енергія. Вона літає кімнатою, кружляє нею, знов досягає апогею, знов відбувається вибух, і ця енергія зникає. Далі знов повертається холод, знов кімната покривається льодом, тобі знов холодно, і коли це вже твій максимум, вона знов йде. Ці енергії взаємозаміняють одна одну. Ці енергії – це світло та темрява. Ці енергії – це добро та зло, труд та відпочинок, жіноче та чоловіче, правильне та помилкове, сильне та слабке. І ми не знали б, що таке добро, що таке світло, що таке жіноче, якби не існувало зла, якби не існувало темряви та чоловічого. Тому дозволь усьому цьому бути. Все є інь та все є ян, все є світло та все є темрява. Приймай, довіряй, не уникай, адже в цьому і сенс життя.